Собор святого Віта. Шкода, що йде дощ. І ось балкончик, на який виходить президент. Ми Петра Павла не побачили сьогодні. Але ось собор святого Віта. Але дощ, мабуть, бачите, я під парасолькою. Угу. Бачите, <clears throat> літера Р над золотою решіткою говорить, що це будував Рудольф. І кажуть, що ці циферблати 16 століття, і вони досі показують правильно. Ну, ще дивіться, який цікавий годинник. Верхній показує години, а нижній показує хвилини. Кажуть, що в 16 столітті не було такого механізму, який би <laughs> міг дві стрілочки з'єднати. Уявляєте? Верхні години, нижні хвилини. А, який гарний собор, але шкода, що дощ.